Друзі, вітаю. Ситуація на фронті загалом, з того, що можна повідомляти, вона перебуває в такій, знаєте, стадії підготовки до чогось. Є інформація про Потьомкінський острів на півдні. Взагалі битва за південь, вона зараз буде дедалі більш, скажімо так, гарячою. Потьомкінський острів до кінця не звільнено Збройними силами України. Там встановлено прапор, і цей острів буде в подальшому важливо його утримувати, не даючи ворогу шансів використати його як плацдарм для, мовно кажучи, загрозу Херсону. Артилерійський пінг-понг там на півдні продовжується, і, в принципі, південь знову до півдня буде прикута доволі, ну, скажімо так, в певний час зими буде прикута основна увага, друзі. Слава Україні! Переможемо всіх! Готові до